Усім привіт! Це гороскоп на квітень 2024 року для риб. І в цьому відео не буде води, а буде лише корисна астрологічна інформація. І починається цей місяць прямо посередині коридору затемнень, який почнеться 25 березня затемненням місяця і буде тривати аж до 8 квітня, коли відбудеться затемнення сонця. Про затемнення місяця ви можете переглянути відео на моєму каналі. Ссылку на нього я залишу в описі під цим відео. А відео про затемнення сонця і його вплив на всі знаки зодіаку я зніму трохи згодом і викладу теж на мій YouTube канал. І 1 квітня Меркурій, немов би жартуючи на день дурня, стає ретроградним, і буде він таким аж до 25 квітня. Тому намагайтеся встигнути переробити всі справи, пов'язані із документацією, переговорами, купівлею чогось дорогого, важливого, а особливо, якщо це стосується купівлі транспортних засобів, будь-яких транспортних засобів, а також техніки, засобів зв'язку. І ще, якщо ви плануєте забронювати якісь квитки чи путівки там на якийсь відпочинок, то встигніть це зробити до 1 квітня. Адже надалі, з 1 по 25 число, всі справи вказаних напрямків можуть йти не за планом або ж з великою кількістю перешкод, чи ж вам доведеться заново їх перероблювати, наприклад, переоформлювати якісь документи, щось виправляти. Звичайно, не слід звалювати всі свої негаразди та особисті помилки на дію руху ретроградного Меркурію. Проте, чому б не убезпечити себе від якихось повсякденних негараздів? До речі, з доставкою в цей період з 1 квітня також можуть бути проблеми, тому якщо ви не хочете нарікати потім на некоректну роботу служб доставки, а також на кур'єрів, то встигніть замовити і отримати все, що вам потрібно, до 1 квітня. Але ретро-Меркурій може бути і корисним. Яким же чином? Наприклад, якщо ви довгий час не могли отримати чи знайти якісь документи, то саме в час дії ретроградного Меркурію, а саме в цьому випадку з 1 по 25 квітня, ваші ці документи можуть нарешті потрапити до вас в руки. А ще є шанс отримати борг, якщо хтось заборгував вам гроші, або якщо хтось давав вам якусь обіцянку і ніяк не квапився з її виконанням, то саме під час дії ретроградного Меркурію є величезний шанс того, що нарешті обіцянка буде виконана. А ще є шанс поновити спілкування з людиною, з якою ви припинили своє комунікування. Скоріш за все, це не буде повноцінне відновлення вашого спілкування. Скоріш за все, ви матимете якусь короткочасну зустріч чи комунікацію з тою людиною, з якою ви давно не спілкувалися. А саме для вашого знаку зодіаку Меркурій задкуватиме в своєму ретроградному русі в вашому другому домі гороскопу.
І це означає, що вам доведеться щось перероблювати, переоформлювати, передомовлятися з кимось стосовно теми фінансів та ресурсів. Можливо, ви будете повторно вирішувати якісь питання в банку або ж поновлювати свою банківську картку. Також, можливо, повернення того джерела доходу, який ви мали раніше. Чи ж ви будете роздумувати про ту ідею заробітку, яку ви колись мали, але потім з якихось причин закинули. Зараз ви можете її поновлювати. Також можуть бути проведені повторно якісь переговори стосовно теми фінансів, які вже велися раніше, наприклад, з вашими партнерами по бізнесу, з вашим керівництвом або ж з вашими клієнтами чи з будь-якими іншими особами. 3 квітня відбудеться з'єднання Венери і Нептуна, і в цей час остерігайтеся казкарів. Якщо у вас відбудеться знайомство з людиною, з якою вам здається, що будуть хороші романтичні стосунки, то будьте дуже уважними, не попадіться на обман, тому що може виявитися, що ця людина щось приховує або веде з вами якусь нечесну гру, наприклад, у неї є незавершені попередні стосунки або якийсь інший нечесний бекграунд. Але є шанс потрапити в такі стосунки не лише через чиюсь вину, а навіть і зі своєї волі. Але краще цього не робити, відслідковуйте себе, уважно ставтеся до своїх кандидатів на ваше серце і нехай все складеться якнайкраще, тому що цей аспект змушує нас відчувати високі витончені почуття. Тому ви можете зіштовхнутися з наступною ситуацією, коли вам захочеться усім допомагати, підтримувати і дарувати свою любов та світло усім довкола. 5 квітня Венера перейде в знак Овна, і перехід Венери в цей рішучий і вогняний знак переведе наші почуття, любов та задоволення із плану духовного на план фізичний. І також через таке положення ми стаємо у будь-яких наших стосунках такими більш агресивними, вимогливими. Ми починаємо ставити свої бажання, свої принципи, свої почуття на перший план, абсолютно нехтуючи тими ж почуттями і думками наших партнерів. І тому порозумітися стає дуже і дуже непросто. І для вас Венера перейде в ваш другий дім гороскопу, і це означатиме, що вам захочеться гарного життя, вам захочеться мати більше, насолоджуватися матеріальними благами, а для цього вам захочеться, відповідно, і більше мати фінансових можливостей, для цього більше заробляти. І в цей час ви можете отримати, до речі, і якісь фінансові надходження, а також матеріальні подарунки. З 5 по 8 квітня діятиме гармонійний аспект Між Венерою та Плутоном, завдяки чому ви зможете віднайти в своєму партнері по життю справжнього друга, який є вашим душевним другом. Ваші стосунки можуть відродитися, стати більш глибокими, і ви також навіть можете віднайти щось нове, нові грані в собі, в вашому партнері і в ваших стосунках. Якщо ж у вас наразі немає відносин, то у вас буде шанс в цей період познайомитися з людиною, з якою ви зможете побудувати справді глибокі та пристрасні стосунки. Також в цей період хороші плоди принесе терапія, будь-які методи самопізнання, а також саморефлексії. 8 квітня на небі зійде молодик, а заодно відбудеться затемнення сонця в знакові Овна. Це знак старту, активності, а також агресії, войовничості. Тому поблизу цієї дати будьте дуже обережними, бережіть себе, не встрягайте ні в які конфліктні ситуації, а також не бувайте в місцях скупчення великої кількості людей. І воно відбудеться в вашому другому домі гороскопу, це знову ж таки тема фінансів та ресурсів. Зміни, які принесе вам затемнення в сфері фінансів, відбудуться не саме в мить затемнення, а скоріш за все після затемнення, або їхнє підґрунтя закладатиметься і до цього затемнення. Детальніше про нього і про його вплив на кожен зі знаків зодіаку і на ваш також я розповім у окремому відео, яке буде присвячене суто темі затемнення сонця. З 9 по 12 квітня відбуватиметься з'єднання Марса із Сатурном. І в цей час вам доведеться брати на себе відповідальність, якщо вам навіть довго не хотілося виконувати якісь дії, щоб не брати на себе ту відповідальність, зараз нікуди буде діватися. Можливо, вам доведеться віддавати свої борги, виконувати обіцянки, одним словом, робити все те, що у вас накопичувалося, що тягнулося вже якийсь час, або ж вас може хтось змушувати зараз доробити те, що вам потрібно все ж таки зробити. Проте це не такий вже й тяжкий поганий період, особливо якщо ви будете виконувати те, що ви повинні, крок за кроком, дотримуючись свого плану, не відхиляючись, не жаліючи себе при цьому, а діяти строго, виважено і систематично, то ви зможете отримати вагомі матеріальні здобутки вже в майбутньому. Проте мова йде не про якісь легкі і тимчасові досягнення, які ви можете легко отримати. Це не про такі, це про досягнення, які будуть вагомими, справжніми, але не легкими в тому, як вони будуть вам даватися. Цей аспект відбуватиметься в вашому першому домі гороскопу. Це дім вас самих. І в цей період часу ви можете усвідомити, що вам потрібно брати повністю відповідальність за своє життя лише на себе. Ніхто вам інший не може підказати або вирішити скоріше за вас, що вам робити в будь-якій ситуації. І ще в цей час ви можете прийняти рішення взяти на себе якусь аскезу чи якісь обмеження самих себе в чомусь заради того, щоб досягти якоїсь мети, яку поставили перед собою саме ви. 11 квітня відбудеться з'єднання Сонця із ретроградним Меркурієм. Тому будьте дуже уважними до інформації, яка буде надходити до вас цього дня, тому що в ній може міститися якісь корисні думки, ідеї, які знадобляться вам в майбутньому. 19 квітня Сонце перейде в знак Тельця. Це ваш третій дім гороскопу. І з цього часу велика кількість вашої уваги буде присвячена темі транспорту, документації, можливо, поїздок на недалекій відстані. Тому з цього часу на вас можуть чекати якісь відрядження або ж поїздки за місто. Також, можливо, ви будете займатися питаннями, пов'язаними з документами, велика кількість переговорів на вас може чекати. А також це може бути пошук нових клієнтів або ж нових покупців, якщо ви щось продаєте. 21 квітня відбудеться дуже важлива астрологічна подія, одна з найважливіших цього року – це з'єднання Урану та Юпітера. Ці планети настільки важливі, настільки сильний буде їхній вплив, що ми будемо відчувати його не лише в цей день, а аж до кінця червня. Зустрічаючись ці дві планети, планета Уран, яка символізує несподіванки, також швидкість, прогрес, та Юпітер, який все масштабує, розширює і дає можливості. Через їхню зустріч можуть відбуватися багато приємних подій, якихось відкриватися можливостей, як начебто це нові двері, новий ліфт для багатьох людей буде. Проте це з'єднання несе в собі і небезпеки. Особливо небезпечним буде період з 17 по 23 квітня. Залякувати я вас не буду, проте не дивуйтеся, якщо в цей період поновляться розмови щодо ядерки, а також, можливо, якась нова ескалація як в Україні, а також в інших частинах світу. Для вас, риби, це з'єднання відбудеться в третьому домі вашого гороскопу. Це сектор транспорту, поїздок, навчання, також коло нашого спілкування, братів, сестер, а також документів та переговорів. І коли ці дві планети, Уран, який змушує все пришвидшуватися, а також несе за собою якісь непередбачувані обставини і ситуації, а також Юпітер, який дає можливості та несе удачу, коли вони зустрічаються в цьому домі гороскопу, в цьому секторі, вони несуть величезні можливості в сфері отримання вами нового, якісно нового кола спілкування. Тому побільше спілкуйтеся, не тушкуйтеся вдома і також побільше їздіть на невеликій відстані. Це теж може принести вам якийсь результат. Я не кажу про безсистемне якесь просто їхати аби куди. Ні. Але якщо у вас є якісь справи, коли вам потрібно кудись з'їздити в цей період часу, то їдьте, не вагаючись, погоджуйтеся на всі відрядження і так далі.
І також ви можете отримати хороші можливості стосовно транспорту. Наприклад, ви хотіли змінити свій автомобіль, то зараз ви можете знайти саме те, що вам найкраще підходить за найвигіднішою для вас ціною. Я говорю прямо як в рекламі, але втім. А якщо ви займаєтеся посередницькою або комерційною діяльністю, або ж інтелектуальною якоюсь діяльністю, то це також буде ваш час удачі. 21-22 квітня відбудеться напружений аспект між Сонцем та Плутоном і будуть задіяні ваш 3 та 12 доми гороскопу, через що може виникнути якась неприємна зустріч із кимось із вашого минулого, з кимось із ваших недругів з минулого, чи ж якась неприємна ситуація з вашого минулого може нагадати про себе, чи ж може відкритися якась секретна прихована інформація, пов'язана з подіями вашого минулого. 23 квітня відбудеться повня, повний місяць в знакові Скорпіона. І це ваш 9-й дім гороскопу, тобто сектор масштабування, розростання, а також нових горизонтів, навчання, викладання і всього іноземного. І коли відбувається повня, це якась кульмінація, прояснення якоїсь ситуації. То зараз під впливом повні ви можете отримати якусь ясну відповідь стосовно, наприклад, документів, що можуть допомогти вам легалізуватися за кордоном. Або ж ви можете прояснити ситуацію у вашій якійсь спільній роботі з іноземними компаніями, з іноземцями. Чи ж, можливо, ви хотіли викладати і не знали, яка буде відповідь від того навчального закладу. Зараз ви можете її отримати. 29 квітня відбуватиметься з'єднання Марса з Нептуном, через що всі наші плани, активності будуть проходити не так, як ми планували. Вони можуть проходити більш сповільнено і також нібито розмазано. І тому не плануйте на цей час ніяких важливих справ, якщо вони не пов'язані із творчістю, натхненням або духовними практиками та благочинністю. Якщо ж вам все ж таки потрібно робити якусь серйозну справу в час дії цього аспекту, який, до речі, відчуватиметься вже з 25 квітня, то вам слід додати до своєї діяльності не лише якусь суто бізнесову матеріальну мотивацію, але також і якийсь вищий мотив, коли ви будете розуміти, для чого ви це все робите. З 29 квітня по 2 травня відбудеться напружений аспект між Венерою та Плутоном, тому на цей час не плануйте ніякі процедури краси, шопінг та романтичні побачення і знайомства. І ні в якому разі не ходіть на якісь зустрічі з маловідомою вам людиною, в місця, де мало людей. 30 квітня відбудеться перехід Марса в знак Овна, це ваш другий дім гороскопу, і це сфера фінансів та ресурсів. І це означатиме, що з цього часу ви будете ще більше своєї активності, як фізичної, так і емоційної залученості вкладати в здобуття фінансових надходжень. В цей період ви станете ще більш активними, ініціативними, але також і нетерплячими та конфліктними, коли йдеться про отримання фінансів. Тож намагайтеся все ж таки не втрачати рівновагу, задіяти свою енергію ще в якомусь напрямку, наприклад, у фізичну активність, відправляйте цю величезну вашу енергію, для того, щоб не зруйнувати ваші стосунки на шляху до фінансових гір. Я ж бажаю успішного квітня для всіх представників знаку Риби. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!